Передня камера та вбудована подвійна камера, автомобільний відеореєстратор, передня та внутрішня камера, автомобільна камера з інфрачервоним нічним баченням, циклічний запис, I P S екран з широким кутом огляду, подвійна лінза автомобільної відеокамери на приладовій панелі. Позиція водія універсальна. Спосіб управління – кнопки. Сумісні пристрої – ноутбук. Тип монтажу – присосне кріплення. Роздільна здатність захоплення відео – тисяча вісімдесят p. Частота кадрів – тридцять F P S. Властивості батареї – літій-полімерний акумулятор. Режим живлення через запальничку. Ємність акумулятора – сто п'ятдесят мАг. Купуйте найкращі товари в мережі «Купуй».